Євген Степанович Товстуха – видатний лікар та фітотерапевт. Людина, чий науковий та практичний досвід в галузі траволікування відомий далеко за межами України. Розроблена Євгеном Товстухою технологія вирощування лікарських рослин та виготовлення з них лікувальних засобів є величезним надбанням світової фітотерапії. В нашій програмі Євген Степанович поділиться накопиченими за півстоліття лікувальної практики знаннями і дасть відповіді на ваші запитання. Які рослини покращують та очищують склад крові?
Ну, такого в науці немає терміну, це більше механістичний термін. Але що, які рослини оздоровляють кров, це можна сказати. Це медунка лікарська, це цикорій дикий або культивований, це стовпчики з примочками кукурузи звичайної, це родовик лікарський, це, що ще можна назвати? Це і обліпиха, це і чорна смородина, це і малина. От оці названі мною рослини і ота ця садовина, крім того, і яблука, особливо Антонівка, якої зараз майже не вирощується, але в кого збереглися, то треба берегти яблука, Антонівка, Путівка і особливо пепен, він найрізноманітніший. Це все оздоровляє кров, а особливо оздоровляє кров яблука, які називаються лісовими, оці кислички яблука. Їх вживають або з медом, або сушать і вживають у зварі взимку, можна і щоденно, і через день, і, так би мовити, обов'язково вживати з медом. Але мед вживати не тоді, коли, скажімо, узвар закипів, і додавати туди ложку чи дві меду, а обов'язково тоді, коли узвар охолов десь до 30 градусів, тоді туди додавати Одну чи дві ложки меду і вживати. Дуже добре вживати і показано для оздоровлення крові це медунку лікарську, вона поширена у лісах і вживаємо ми її, застосовуємо, як правило, спиртовий розчин. Це по 20-30 крапель 3 рази в день за 30 хвилин до їди. Дуже показано застосування і коренів цикорію, дикого або культивованого. Так само по 20-30 крапель 3 рази в день за 30 хвилин до їди. Ага, ну і інші рослини, які ми перечисляли, вживаються відповідно для оздоровлення і кровотворення, і впливу на печінку. Отакий оздоровний він впливає і на покращення складу крові.
Зараз дуже поширився вірус папіломи. Наскільки він є небезпечним, на вашу думку, і в чому особливості його лікування засобами фітотерапії?
Що ж таке папілома? Це новоутворення, воно, як правило, не злоякісне на шкірі і на слизових оболонках. Воно обмінного характеру і поширене, як треба сказати, як в молодому, так і в літньому, і особливо в надто літньому віці. Використовують і місцеве лікування, і загальне. Із загального лікування треба назвати такі нони номер 6, номер 7, номер 9, номер 12 і унон. Вживаються, застосовуються для лікування папілом, тобто для лікування печінки, підшлункової залози і тих умов, які сприяють на тому, щоб оці папіломи з'являлися на шкірі і на слизових оболонках. Годиться ще назвати такі рослини, як стовпчики з примочками кукурузи, звичайний сідач, конопливий, листки берези звичайної, бородавчої чи пониклої, листки тополі чорної, а також треба цвін пісковий і інші рослини.
Треба ще не забувати і про місцеве лікування пропобесаном, ехінацеєю, цикорієм диким або культивованим. Беруть спиртові настойки названих мною рослин і роблять примочки 2-3 рази на день до цих новоутворень, які є на шкірі. Ну, а слизові оболонки, коли це, значить, на певних слизових оболонках, то роблять або мікроклізми, або спринцювання, або приймають всередину, коли це в шлунково-кишковому тракті.
Мій батько має гіпертонічну хворобу і змушений постійно приймати препарати, які діють дуже різко. Чи можна контролювати тиск, приймаючи тільки рослинні препарати?
У нас був непоодинокий такий випадок підвищеного кров'яного тиску, коли пацієнти вживали лише офіційні ліки. Внаслідок вживання цих ліків у них було по 2 і по 3 інсульти. Після цих інсультів ми призначили їм лікування препаратами рослинного походження, і от уже впродовж 2-3 років кров'яний тиск, як правило, нормалізувався до таких величин, які вони мали десь у молодому, у цьому і здоровому віці. Із лікарських рослин ми застосовуємо це такі рослини, як талабан, грицики, і обов'язково квітки і листки глоду колючого, обов'язково собачу кропиву серцевою. Вживають або їх ці препарати в нонах новітніх оздоровних наборів, це номер 6, номер 12 і номер 9, або окремо спиртові настоянки. Спиртові настоянки, як правило, вживають по 20-30 крапель 3 рази в день за 30 хвилин до їди. Обов'язково треба не забувати, що робити примочки до шийного відділу хребта. Оце треба пам'ятати. Значить, береться м'ята, меліса, листки чорної тополі, по 2-3 ложки заливаються окропом І гарячими прикладають до шийного відділу хребта. Це дає можливість, так би мовити, зняти головні болі і також це як додатковий засіб нормалізації кров'яного тиску. Безперечно, що лікування тривале, не треба забувати і про гігієнічні передумови. Це і відповідна дієта, вживання жирів лише олій, це забезпечення організму садовиною і городиною, особливо вживання найрізноманітніших садовини і городини обов'язково із застосуванням різноманітних олій.
Я дуже часто хворію на гнійні ангіни, і мене постійно турбує біль у горлі. Порадьте, будь ласка, лікування лікарськими рослинами.
Насамперед треба зауважити, що треба дотримуватись гігієнічних вимог і загартовувати організм. Не можна, скажімо, приймати, от ви з'їли гарячого борщу чи надзвичайно гарячого чаю і вийшли на двір при температурі мінусовій, то перепад такої температури вже може викликати і захворювання горла, і захворювання мигдаликів. Це треба пам'ятати. І, як каже гігієнічна наука, загартовуватись треба влітку, загартовуватись і холодною водою, і сонцем, і вітром, і ходити босоніж не по асфальту, звичайно, а по землі, по ґрунту. Із лікарських рослин треба назвати такі класичні лікарські рослини, як материнка, як листки берези, листки тополі, листки подорожника великого, і рослину таку дуже поширену, як спориш звичайний. Оце беруть по одній столовій ложці названих рослин на 0,5 літра води, кип'ятять на малому вогні 2-3 хвилини, настоюють також 2-3 години і вживають, спочатку полощуть ротову порожнину, а потім вживають 2-3 рази на Добу за 30 хвилин до їди. Не треба забувати те, що кажуть усі, вживання фітонцидних рослин – це часник, цибуля, редька, редиска, і хрін, і інші лікарські рослини. Треба ще пам'ятати і застосування таких настойок, як настойка чорної тополі, настойка берези бородавчастої, настойка родовика лікарського, настойка ехінацеї пурпурової. Оце можна їх чергувати по днях, можна чергувати. І, скажімо, ви знаєте, і для лікування, і для профілактики є, як вживання цих настойок, як ви вже знаєте, що у вас може бути ускладнення з запаленнями мигдаликів, ви починаєте полоскати горло. Дуже добре полоскати горло і робити турунди в носа нашим препаратом пропобесан. Отже, береться столова ложка пропобесану і полощите ротову порожнину, ну, скільки, десь 1, 2, 3 хвилини і проковтаєте. Спочатку, коли для очищення та ротової порожнини, то крім того, треба вам пам'ятати і про те, що оздоровляти необхідно і ротову порожнину, тобто лікувати ясна, лікувати зуби, ну і, безперечно, лікувати верхні дихальні шляхи. Воно все це сприяє то захворюванню, хронічні бронхіти, паління, потім робота з особливою запиленістю, вона також сприяє захворюванню верхніх дихальних шляхів і в тому числі запаленнями мигдаликів.
Євгене Степановичу, чи є у вас методика лікування харчових отруєнь? Як можна швидко зняти інтоксикацію?
Харчові отруєння є різної природи, і вірусні, і бактеріальні. Як, скажімо, запорізькі козаки попереджували, коли завозили їх разом з трупами, таку недугу, як як холеру, то вони вживали для цього, для стимуляції і виділення шлункового соку таку рослину, як самосил гайовий. Підвищується кислотність шлункового соку, і ці бактерії, як правило, і дизентерії, і холери, вони, як правило, гинуть. Треба сказати, що найліпшим засобом для лікування харчових отруєнь будь-якої природи є така рослина, яка називається родовик лікарський, Сангвісорба офіціналіс, або російською мовою кровохльобка лікарственна. Вона поширена на луках, вологих луках, і її використовують лише корені з кореневищами. Як використовують? Беруть корені з кореневищами, краще їх копати або пізно восени, або ранньої весни. І роблять, краще робити спиртові розчини 1 до 5. Тобто одна частина подрібнених помитих коренів з кореневищами родовика лікарського і 5 частин 40-градусного спирту. І вживають, краще вживати по одній столовій ложці, по одній-дві столові ложці 3 рази в день за 30 хвилин до їди, і вживають і для лікування, і для профілактики харчових отруєнь. Коли ви відчуваєте якусь дисфункцію кишковика, коли ви відчуваєте, що ось-ось у вас можуть бути проноси. І, крім цього, це я назвав ці дві лікарські рослини, які є природними антибіотиками, до яких не можуть пристосуватися мікроби, тому що мікроби можуть пристосуватися лише до тих лікарських рослин, які є стабільними. А лікарські рослини, вони не можуть бути стабільними у своїх біологічно активних речовинах, тому що зібрані вони в одному регіоні, другому чи третьому, вони мають, як правило, відтінки макро-мікроелементів, до яких не можуть пристосовуватися мікроорганізми. Також годиться назвати ще різні види перстачів, особливо перстач сріблястий.
Ну, найкраще також використовувати спиртовий розчин по 20-30 крапель, або коли, але і більше, по столовій, по 2 столові ложці 2-3 рази в день за 30 хвилин до їди. Перстач прямостоячий можна використовувати і не можна, а бажано використовувати і як мікроклізму. Мікроклізми беруть 1 столова ложка настойки спиртової з перстачу на 4 столові ложки охолодженого до перекип'яченої охолодженої до 40-30 градусів води і вводять у задній проход 2-3 рази на добу. Бажано і необхідно, як через рот, цебто орально, як називається в медицині, так і в мікроклізмах використовувати наш унікальний препарат пропобесан. Пропобесан вживають по одній столовій ложці перед сном, ну а у мікроклізмах вже, як ми вказували попередньо, застосування із перстачом срібним.
Свої питання ви можете залишити на сайті tovstuha.com. Координати фітоцентрів Євгена Товстухи ви бачите на своїх екранах.